Целу Делтумінгібарі, Бахте Шукардівесдрагі Ромале. Доброго дня вам, шановні телеглядачі, як завжди, о цій порі в ефірі черговий випуск програми Романа ДВП. Дякуємо вам за те, що цей час ви вирішили провести з нами. Сьогоднішня тема незвичайна, вона стосується величезної проблеми з життя Ромів. А саме, умов проживання. Багато з вас, мабуть, заперечать нам, ніби і так все відомо, живуть у таборах. Умови погані, самі винуваті. Але чи хтось запитав самих ромів, чому так склалося? Чи задовільняє самих ромів погане нинішнє їх становище? Тому сьогодні ми спробуємо більш детальніше розглянути ці питання. Приводом теми для нашої програми став прикрий факт прийняття органами правосуддя рішення про знесення нової будівлі багатодітної ромської родини з житлом для цієї родини розпочалися ще далекого 1998 року. З часу небувалої повені в місті Ужгород. Тоді невеличкий будиночок родини Фечі був знесений водою. Вода знесла будиночок і нас поселили в школу 13-й там столова була, і ми всі там для, полягали на, на полу. Ну потім вони нас викинули одтудава. Сказали, вам не приходиться квартиру отримати, тому що ви не можете отримати. І я не знаю, вони не сказали чому, і ми вийшли. І так ми ходили, ходили, всюди добивалися, нас викидували. Сказали, поцілуйте з тієї сторони двері і и... йдіть отсюда. Вас". Не слухали нас ніхто. Ну, ми поїхали з дитиною, я була беременна з Робертом. Вже мала родити. Ми поїхали в Вінницької області. Я маю документ, що я була, перебувала там. І ну, краще вдома бути на, на родину. Ми там жили два роки чи три роки, не пам'ятаю дуже. Ну, ми приїхали і знайшли це місто. Ну, тут була мусорка. Весь час намагалася отримати вдома хоч якесь житло, хоча б тимчасове, у одному з гуртожитків міста. Звертались до різних служб, чиновників. Навіть до Ющенка, ще не президента, марно. Ми зверталися і до Ющенка, і де могли туди. Ну Ющенко там щось написав файний документ. Ну вони сміялися на ньому на ньому. З, з, з полком, а вони сміялися на ньому. що хто він такий, що він приказує нам? Ось з цього моменту ми хочемо більш детально розглянути, чому роми змушені жити у таких несприятливих умовах, чому існує така величезна скупченість у місцях, яких називають місця компактного проживання ромів де існує бездоріжжя, хаотичні забудови будинків, відсутність належного водопостачання та каналізації та ще багатьох звичних для городян зручностей. Це не тільки проблеми нашого міста, обласного центру Ужгороду, але і ще 124 місць компактного проживання ромів Закарпатської області. Цю цифру ми взяли з наукового дослідження доктора економічних наук Георгія Ємця, циганське населення Закарпаття, видану ще в 1993 році. З роки незалежності населені пункти області набули значного розвитку в сенсі приватного будівництва. Тільки за каденції ратушника, голови міста Ужгород у 2006-2010 роках, було виділено 4 тисячі земельних ділянок для будівництва. Місто розширило територіальні межі завдяки реорганізації Ужгородського винрадгоспу та інших підприємств організацій. Подібна ситуація спостерігалася і в інших населених пунктах області, наприклад, у селі Порошково на Перечинщині. Що з того мали Роми? Нічого, не дивлячись на те, що ромське населення збільшувалося чисельно, Рома офіційно не було виділено жодної земельної ділянки. Тільки у 2011 році Ром Іван Балок особисто побував на прийомі у президента нашої держави пана Януковича з єдиним проханням. Отримати земельну ділянку під індивідуальне будівництво. Я є батьком багатодітної сім'ї. У нас з 13 дітей вижило тільки 10 дітей. Ми їх виховали все. Ну діти умножилися, ді, у них вже діти. І тут було питання, щоб просто десь би построїти якусь хату, тому що старший е, має 37 років, потім йде 28 років, 26. Це у них теж вже сім'я, теж діти. І ми в одній хаті не зможемо в місті жити. І у мене просто не раз, не два рази я писав заяви, їздив гори з полком, ходив, щоб просто мені хоча виділилися. Земельний участок для постройки будівництва вдома. Е, у мене діти навчилися строїти Я не просив, від них, щоб мені квартиру дали, я не просив, щоб вони мені якийсь матеріал, ну хоча б земельну ділянку. Цього не було. І я вимушений був е, виїхати в Київ до самого президента. І коли я приїхав туди у Київ, Mm, Вихав мені Бог на зустріч, мене вислухали. Я приїхав додому, я отримав земельний участок. Ми отримали Кобзарська 9. Це в районі там, де кар'єра, Ну, вона не придатна. Там одні камні, коротше, на тобі, Боже, що мені не гоже. І що мені строїти, а потім ще після того і відказ прийшов. Я отримав від Гори сполкома відказ. Це було при Ратошнякові, тепер нова влада, новий мер, новий то і все. І я вважайте, знову без земельної ділянки. Два кімнати, 10 дітей, 14 внуків, дочки. От, от така у мене невеличка сім'я і ніякої уваги не звертають на мою сім'ю. Земельну ділянку Іван Балок отримав таку, до якої не було підведено ніяких комунікацій, дороги, і, що саме головне, на кам'янистому ґрунті поряд із небезпечним урвищем біля радванського кар'єру. І це без кредитів, без державної допомоги на будівництво, хоча багатодітній родині виховується десятеро дітей, і це незважаючи на те, що в області реалізується другий етап. Регіональної програми будівництва чи придбання доступного житла цей етап розрахований на 2012-2014 роки і передбачає роботу з планування територій, виділення земельних ділянок та підведення інженерних мереж до них, впровадження найбільш ефективних фінансово-інвестиційних механізмів житлового кредитування. Про це повідомлялось 30 січня цього року на всеукраїнській селекторній нараді під головуванням міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України Геннадія Темника. Ми ознайомились зі загальною ситуацією щодо забезпечення житлом ром'ю. А тепер спробуємо з'ясувати проблему родини Єлізавети Фечо. Проживши кілька років поза межами області, родина вирішила повернутись додому. На той час в сім'ї вже виховувало шестеро дітей, і було прийнято рішення побудувати невеличкий будинок на сміттєзвалищі, що знаходилось біля залізничної колії. Будинок зводився поволі на очах сусідів, представників органів влади, дільничного міліціонера Жеку. Весь цей час батьки намагались узаконити будівництво. Ми два машини почистили. У нас було тоді. Пару копійочок, то ми зразу почистили, було у нас е, і построїли з досок по камісь. досок построїли кімнатку лише, щоб перебувати з дітьми. І потім постійно ми покупляли собі блоки, такоє все, окна по одної, двері, такоє все купляли собі і зробили цей будинок. Ось розпочались, як кажуть, сім кругів пекла. Судові засідання проходили один за одним. Одні приймали рішення, інші відмінювали їх. І навіть тоді, коли до будинку був підігнаний екскаватор, аби знести будинок, водій відмовився це зробити. Як ставляться сусіди до того, що відбувається? Я вертав до вас до вас про многодітних мам. Значить, якраз до нас сьогодні не дійшло, що вісім діточок. Мама, котрій ходує, хвора людина, значить, хочуть хату знести їм. Я вас прошу, уважаємо, що краще ви поможіть їм не те, щоб хату знести, куди вони дінуться, куди підуть, куди дінуть дітей. Ви краще відділити який-будь участок або яку-небудь хату, щоб було їм де жити. Ми не проти того, щоб знести, пожалуйста, бачили, що, щоб було їм де проживати. Неужели вони комусь мішають? Вони самовольно не построїлися. У них є там план, є у них дозвол. Просто в експлуатації здана хата. Останнє судове засідання щодо знесення будинку багатодітної ромської родини відбулось зовсім недавно, 14 лютого. Прийняття його рішення стосувалось конкретної родини, яка за допомогою судової влади вирішувала спільні питання щодо проживання. А як бути сотням ромських родин? Що проживають не тільки у мікрорайоні Радванка, а й вулиці Тельмана і Пірогова та інших місць компактного проживання громів. Нас сусіди пожаліли, можуть понести навіть всі скажуть, що нам сусіди посовітували тут построїти, тому що тут мусорка була. Ми їх спасли від криз, від всього. Нам, допустимо, вони не мішають. Він, коли почав строїтися, значить він питався від нас від старших людей. Він питався, чи може, чи не буде нам мішати. Ми, думаєте, так, ми думаємо так, що краще так, чи мусор знаходився там. Вонь, зиклі, щоб всі. Я думаю, що так краще. Нехай живуть вони, нікому не мішають, ним не мішають, а кому вони мішають. Кому мішають? Нехай живуть. Ілі поможіть людям. Це Ліза, їй буде 6 років у марті місяці. Це ян. Йому буде 5 років. А це Микола, йому буде 4 роки. А це Денис, він 8 місяців має. А це старша дочка 14 років. 14 років, 15 буде у, у августі місяці. І ще сина маю. Дана, Дана, Дана звати. І ще маю сина, самого старшого, 18 років. То він десь гуляє з друзями. Давід його звати. І ще роберта маю теж 14 років буде мати у липні. Буде мати 14 років. Роберт. Родини Фечу я би побажав отримати необхідні документи, щоб вони в хороших условиях жили, тому що сьогодні легко знести, але треба подумати за таких сімей, що вони теж мають право жити, вони теж є громадяни України. І ми сьогодні можемо бити себе в груди, що ми всі одинакова нація, а виходить, що воно не так. Та давайте докажемо, що ми дійсно любимо всіх. Немає різниці, чи ти циган, чи ти арміян, чи ти грузин. Ну ти на території України. Хай Бог їх благословить, щоб вони жили щоб ці документи були в них у руках. Ото він мен, від мого серця, іменно родинний Феча. Та я б побажав їм, нехай живуть. Бо вони не мешають нікому. Громі між собою поділяться з куском хліба. Я думаю, що якщо потрібно буде, ми теж допоможемо. Я вас дуже прошу, щоб поможіть їм і участок відділити, ілі як у хату, не робіть таке. куди вони дінуться із восьмером дітьми. Може, настав час навести порядок з узаконенням ромських помешкань приватних будинків, а саме головне з реєстрацією за місцем проживання? Це питання в першу чергу відноситься до ЖЕКІВ, у відомстві яких і знаходяться ромські поселення мікрорайону Радванка. Ви дивились програму романо ЖВІПен? Сьогодні ми спробували з'ясувати питання причин самозабудови ромських помешкань в місті Ужгород. Подібні питання актуальні не тільки в обласному центрі, а й в інших місцях нашої області. І вирішувати їх необхідно разом. У рамках реалізації програми Ромське населення Закарпаття на 2012-2015 роки. Серед пріоритетних питань програмою передбачено вирішення проблем у сфері забезпечення комунально побутових умов, проживання ромських сімей, водопостачання, водовідведення. Житла. Творча група програми Романо Джевіпен триматиме на контролі ситуацію. Ми будемо слідкувати за розвитком подій щодо проживання родини Єлізавети Фечо у власному будинку. Да, дів'ями двакера пало Роману Чаладос, паленгере проблеми, проблемі Савегін-Бутеромен при Закарпаття. Ось і швидко пролетів час нашої передачі. Успіхів і мудрого шляху вам! Гармонії, кохання вашій родині. До зустрічі наступного тижня.